Що по новинах на Чернігівщині за минулий тиждень дізнавався для вас Вісник Ч. Перша і позитивна. Сезон фотосесій у соняшниках офіційно відкритий. Доведено журналістками Вісника. Пасе кіз та збирає гриби, не встаючи зі скутера. Про Віктора Тришкіна дивіться у відео.
Ну и вот это ж мои тропинки, по ним я и катаюсь, по накатанному. Голова по сторонам.
Пасе кіз на електроскутері Віктор Трішкін із Зайців. По два рази на день ганяє стадо до лісу. Сам збирає гриби, не встаючи з транспорту.
Вон он растет, а нету поганка.
Чотириколісний скутер для людей з обмеженими можливостями. Управління ручне, ногами нічого робити не треба. Ноги у Віктора не працюють, зламаний хребет.
С елки упал. А я на каждый Новый год вершины пилил. Ну, вон в питомнике. Вначале же еще пробуешь там, шкрябаешься, подниматься, все это, блин. А когда понял, так я просто начал в другую сторону перестраиваться.
Отримав квадроцикла безплатно у соцслужбі.
Я тогда не хотел. А то, что вот я взял. Раньше, как говорится, оно для здоровья полезнее было. А сел на это, уже все не очень крутить хочется.
Нескладні ремонти робить сам.
Ты ж на спущенном не поедешь, не поедешь. Так возишь с собой клей, все эти латки, слез, бортировал.
Але скутер зручніший.
Не каждому он нужен. Если, например, человек, у которого плохо руки работают, он там может на кнопочки нажимать, а больше ничего не может.
Наверное, что Ага.
Заряджає вдома з розетки, зазвичай вночі. Вистачає кілометрів на 30. А це від Зайців до Чернігова і назад.
Ну, я на нем ездил на Привокзальный, цибулю покупал и домой приезжал.
Вісник Че.
А что же еще?
Встановила розп'яття просто біля двору. Навіщо і кому воно заважає, дивіться у відео з Парафіївки.
Люди не зупиняються?
Зупиняються. І 2 дні назад жінка фотографувалася, останавливається.
Триметровий хрест Марія Зеленська встановила перед двором. Живуть у Парафіївці, що на Ічнянщині. Її мама Анна Савка кожен день до хреста з розп'яттям виходить молитися.
Отче наш, потім Богородицю, вірую. Там багато, я утрішніх молитв багато. Хай я
Зеленська родом із заходу України. У Парафіївці живе 35 років. Про такий хрест мріяла давно, але поставила, коли придбала дім.
Жила в квартирі, а там не було де поставити. Щоб свій двір такий був. А тоді вже як придбала свій іменно, тоді вже поставила.
Вісник Че. А що ж ще?
З протезом і танцює, і на велосипеді їздить. Як волонтер і мільйонер В'ячеслав Запорожець бабі Любі з Анісова допоміг.
І я тоді дала Славку. Славка, ти хотів, щоб я затанцював? Славка, я зроблю це.
Дала молоко, тільки виїхала з сарая, і я впала. Озирнулася, і чорний дим із сарая.
З протезом на правій нозі Любов Прочухан і город обробляє, і на велосипеді навчилася їздити. Живе в Анисові Чернігівського району. Вивіз жінку на чорному «Лексусі» мільйонер з Києва В'ячеслав Запорожець. У березні 2022-го їздила на ферму доїти корів, робила сири для військових. Велосипедом поверталася додому. Почався обстріл. Уламок пробив ногу.
Я тоді почала кричати, прибігли хлопці на помощь. Машина така, ну, колхозна, наче горбиком. Вони возили там солярку. Кажу, хлопці, тут вже солярка. Мовчи, другого транспорта нема, вже що під руками. Ну, потім визвали скору помощь з Куликовки, привезли мене сюди додому, я взяла документи і в Куликовку.
Лікарі сказали – ампутація.
І потім оце заходить такий молодий парень. Я Славка. Ну, хорошо, добре, що ти Славка. Я заберу у Київ.
Майже місяць жила у мільйонера у двоповерховому будинку.
У його басейн більше, ніж моя хата.
А потім поїхала на протезування в Австрію. Лікування, реабілітація були безкоштовно. За все платив Запорожець.
Я кажу, молодой чоловік, ти должен исполнить моє перше желание. Яке? Я должна з тобою потанцювати. Це 5 днів після ампутації. Він до мене підходить до кроваті, ми з ним так беремося, наче то вальс, і я то на одній нозі.
Вісник Ч. А що ж іще?
Місяцехід з Михайла Коцюбинського. Хто і куди на ньому їздить, дивіться у репортажі.
На скутері з дахом і стінками їздить по Михайлу Коцюбинському Наталія Шурда.
Скутер, этот, космічний корабель, луноход.
Возить в садочок меншу доньку Дашу.
Не на бензине, а на зарядке прямо.
А можна і двох посадити.
Я купляла його такий, бо я ж їжджу на роботу, і на звичайному скутері це незручно, тому що і вітер, і дощ, і не поїдеш, і можна захворіти, і дитину треба було з собою возити. І боялася за здоров'я дитини, щоб вона не захворіла, тому я вибирала такий зручний для себе варіант, щоб можна було сісти, нічого не капає, посадити дитину, навіть дві.
І ні вітер, ні дощ не страшні.
Розвиваєш кіт швидкість від 35 до 55 км на годину.
Стінки з прозорого полімеру. Це чохол, який можна зняти. Влітку він не потрібен.
Летом я його сняла один раз і все.
Ага.
Це весенний варіант, весенний-осенний, коли холодно.
На трьох колесах.
У мене багажничок не використовується, тому що в нього мало що влазить. Простіше просто взяти пакет, наприклад.
Сидіння можна переставляти.
Тут сижу я, тут може сидіти дитя, тут ще одне, і ще одна людина.
Прийшов поштою. Електротрайк легкий, простий в управлінні. Спробувала і я. Легше, ніж на велосипеді. Скільки коштує цей та про інші, читайте в темі номера газети.
Вісник Че. А що ж ще?
Який електротранспорт дешево та сердито обрати для села? Розпитали на Козелецькому базарі.
Такі штуки продають для дітей.
Електричний мотоцикл для дітей віком від 3 років. Швидкість 25 км за годину. Є світло фар. Звук, який імітує роботу справжнього мотоцикла. Підсвітка тут, тут. І навіть допоміжні колеса світяться, коли крутяться.
Дорослим електровелосипеди, трицикли, двоколісні, велики з мотор-колесом.
Є багажник для речей, легко розкладається з одномісного на тримісний. Отак сідає другий пасажир, а попереду є місце для дитинки. Є на електронному табло, можемо побачити швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Вантажопідйомність цього трицикла 195 кг. Підходить людям з обмеженими можливостями, людям похилого віку або мамам з дітьми.
Не треба ні реєстрації у МРЕВ, ні посвідчення водія. Сів і поїхав.
А це вже є повноцінний замінник бензинового мопеда, але ж це електровелосипед, бо є педалі, має великі колеса і має високу прохідність. Ідеально підходить для сільської місцевості. Є великий багажник, який складається в сидіння для пасажира. На одному заряді можемо проїхати до 50 кілометрів. Акумулятор з'ємний, можна заряджати у приміщенні. Тривалість до повного заряду 6 годин. Максимальна швидкість аж 65 кілометрів.
Які купують найчастіше і чим вони різняться, читайте у Віснику Ч. Вісник Ч. А що ж ще?
Електричкою по селу їздить Людмила Павленко з Парафіївки.
Па, включи фари.
На голубому електроскутері Парафіївкою, що на Ічнянщині, їздить Людмила Павленко. Лагідно називає її А знайомі кажуть на неї
Я електричка.
Современна жінка, каже, французька.
Електричку купила рік тому в Ічні, коштує 25 тисяч гривень.
Він казав мені це, що продавав, да казав, каже, що це дуже-дуже економний, каже.
На права здавати не треба. Їздить в магазин, церкву і до подружок в сусідній Іржавець.
Ось із онукою катаюся, я в церкву як їдемо, завжди ми з нею їздимо мопедом. А ні, так навіть і в Іржавець скільки раз, да, Наташа, їздили.
Техніку беруть онуки. Їх у жінки аж 10. Вісник Че. А що ж іще?
Що таке лагомина і з чим її їдять? Розпитали у чернігівських поліщуків.
А лагомина? Чули? Лагомина.
Вісник продовжує розповідати про несловникові слова. Цього разу з'ясовували, що таке лагомина і з чим її їдять.
Это типа вкусная еда.
<laughs> Інтересно, ну, це інтересно.
Ось привезеш мамі тут, на що ви його везли? Лагомінку смачну. <laughs> Лагомінка.
Як?
Смаколик.
Не гриби, ні.
Ну, це таке, що миють до покойників чи ні?
Ну, кажуть, о, лакоминка, це там кусочок тортика чи щось таке вкусненьке.
Пирожному таке.
А які несловникові слова є у вашому регіоні? Пишіть в коментарях. А поки ви дивитеся цей випуск, журналістки «Вісника» вже готують для вас свіжі новини. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб точно не пропустити найцікавішого.